Дощик продовжується. В лісі тишина. Дуже легко дихається. Дуже легко думається і забуваються всякі незгоди і проблеми. Дивіться, тако собі йшов по дорозі, дивлюся, такий красунчик, що ну. Оп. Іду собі далі. Іду собі далі, і тут десь я бачив ще одного, не менш красивого. Ось він. Ось він. Гарненький, красивенький, така гарна дорожка, і там моє відро. Зараз ми до нього дійдемо. І того ми знайшли два. Трохи порилися, побрилися. Оп, а от дивіться, бачите, хоп. Є ще один. І тут є ще один. О. І я що сьогодні думав, що не йду такої місцинки. І ми йшли далі, вже навіть забув, де я бачу гриби. Ось тут були гриби, дивіться, які красиві. Які бочечки гарненькі. Ой, боже, все. І я думаю, що вже в мене зараз буде відро грибів. І я можу сміло йти до хати і слухати, як мене жінка благословить. Бо казала, якщо я знайду ще якісь гриби, щоб я прямим дорогою їхав на базар їх продавати. Щоб нам хватить і маринованих, і сушених. Щоб я від неї вже відчепився, дав їй спокій. І десь тут я тако йшов. І тут ще дивіться, які два красавці були. Ой боже, яка красота. Як намальовані. Просто супер. Десь тут зараз бігом біжимо. Або не бігом, бо зараз остолочимо. Тут ще були. Тут ще були ось раз грибочок. Оп. Два грибочок є. Третій грибочок є. Четвертий грибок. Грибочище є. Є. Ой, але він червивий, як пес. Ага. І ми от навалили вже кубку. Є. Тепер тут ще був грибочок, дивіться. Опа. Ось я швидко бігаю. Але нічого. Так що, люди, не лінуйтеся. Руки в ноги. Ідіть до лісу. Кожна грудочка така легенька, нікому не помішає. І тут ще такий останній дубль. Тут просто красунчик стоїть. Все, всім щасливо на сьогодні. У мене вже точно буде.